Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми не в Трускавці, ми сьогодні в курортному селищі Східниця, недалеко від Трускавця, ну, приблизно двадцять кілометрів, але це вже рахується гірська місцевість, Карпати. Сьогодні, друзі, п'ятнадцяте вересня, неділя, вихідний день. Хотів поїхати в Опаку половити рибку. Але, друзі, по дорозі їхав і на самому перевалі Бухів побачив, що ну, такі хмари там якраз над Опакою. Хмари такі чуть не снігові. Тому вирішив поїхати в Східницю. Їхав біля сувенірного ринку. Було дуже багато людей, дуже багато машин. І думаю, зупинюся я, пройдусь до джерела номер три і також завітаємо в казковий ліс, друзі. Сьогодні неділя, вихідний день, і небагато відкрито тут бутіків на сувенірному ринку.
Не хочеш уже?
Людей вистачає, але бутіків небагато. Люди святкують. Ось такі чудові картини тут продають. Колись я навіть тут зустрічав художника Володимира Місяця, відомий фотограф. Я так підозрюю, що, що це, напевно, його картина. Він десь в цьому місці якраз і продавав. Бачите, продають мед, сушені гриби, різні горіхи. Дуже багато всякого. Тепер це вже майже не сувенірний ринок, це такий вже як продуктовий ринок. Тут також є товари з Польщі і так далі. Різні варення там. Ось тут також картини продають. Одяг, бачите, продають. Навіть різні саджанці продають різних рослин. Ну, людей, бачите, вистачає. Дуже багато бачу по дорозі білочок. Дуже багато. Навіть стільки в Трускавці не попадається по дорозі, як тут. Ось бачите, саджанці різні продають. Дуже різко похолодало сьогодні. Зранку була чудова погода, світило сонце, було тільки плюс десять, ну зараз, напевно, десь в Східниці плюс п'ятнадцять. Більше точно немає. В лісі навіть так прохолодно. Дякую, друзі, за коментарі, які ви постійно пишете мені під відео. Мені цікаво вам щось там розповідати про те чи інше місце для відпочинку. Ну, Східниця такий цікавий курорт, і зараз я вам скажу, що Східниця розвивається більше, ніж Трускавець. За п'ять років, я думаю, що Східниця буде Серйозно розвинеться, вони там в горах зараз дуже багато великих готелів будують. Ну, це не готелі, це фактично відпочинкові центри. Є аквапарк, і там взагалі, де аквапарк, оце три сини та донька. Там Східниця апартель будується, там, ну, буде просто ціле містечко. Нова Східниця, напевно. Воно в горах з гарними краєвидами. Зараз бачу, там навіть вже, ну, сучасні музиканти почали вже і кліпи знімати. Там якраз в апартелі вже бачив на... В Тіктоку бачив, верніше, кліп. Так що Східниця розвивається, ну, розвивається, друзі, в плані того, що люди приїжджають з великими грошима, починають там скуповувати землі, будують, але місцева інфраструктура, ось такі, як ці доріжки тут, джерела, ну, облаштовані так. Потрібно щось постійно змінювати, оновлювати і також вкладати гроші. Ну, знову білочка. Не знаю, я йшов по дорозі і чув, що люди говорили, що в будні дні, в суботу тут набагато більше людей, ніж в неділю. Зараз, як і в Трускавці, так і в Східниці людей на відпочинку вистачає. Хтось полюбляє тільки Трускавець, хтось полюбляє тільки Східницю і більше нікуди не планує їхати. Східниця популярна якраз содовою мінеральною водою. Джерело знаходиться практично в самому серці курорту, в центрі. Джерело два С.
Так дочку назвав.
Також там є сто вісімнадцяте джерело, де можна купити воду в різній ємкості. Також дуже багато люди замовляють води через інтернет. Я бачив навіть є групи спеціальні в Фейсбуку, що там переписуються і обмінюються номерами телефонами, хто там займається якраз цією содовою з відправкою в будь-який кінець України. Ми вже підходимо, друзі, якраз до джерела номер три. Ну, написано джерело номер три Нафтуся. Нафтусь тут в Східниці є кілька. Звісно, що вони по складу трішки відрізняються від тої нафтусі, яка в Трускавці. Але хтось каже, що тут вона більш натуральна, її тут видно, що ніхто не розбавляє, вона тут прямо з-під землі витікає. Також тут є місце, де можна її підігріти.
Як знакомий.
Комусь лікар, можливо, приписав теплу нафтусю, тому люди її тут підігрівають.
Ну, нафтуся витікає прямо з-під землі. А ми йдемо вверх по сходах до, якраз покажу вам казковий ліс. Велетенські дерева. Мені та навіть стежка нагадує в цьому лісі так само, як підійматися на Говерлу. Там так само витоптано і видно коріння дерев. Я думаю, що якби було сонце, сонячна погода, тут людей було б ще набагато більше. Багато людей приїжджають сюди просто пофотографуватися в цьому казковому лісі. До речі, тут можна перейти до джерела слідуючого, так само там нафтуся є, з іншої сторони гори, якраз оця стежка веде туди. Неймовірна красота. Не знаю, чи камера це все передає, але ну, коли би це було ще в сонячних променях, це взагалі би було надзвичайно, друзі. Ще, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Я десь приблизно місяць тому знімав тут вже відео. Відео є на каналі. Була дуже гарна сонячна погода, ранок. І також заходив в бістро А готель. Ну, цей, що новий відкрився при в'їзді в Східницю. Ви написали в коментарях, щоб я там зайшов, всередині зняв, які ціни, якесь щось. Ну, друзі, я не знімав із-за того, що це вже буде реклама цієї, ну, цього бістро. Тому тільки вигляд зняв і сказав місце, де воно знаходиться. Звісно, що бістро нове, там зараз все чисто, охайне все, новий посуд, нові столи, нове все. Новий персонал, всі стараються, відповідально ставляться до своєї роботи, тому зараз там і смачно, ну, ціни не найнижчі. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!